Привіт.
Hi! What do you do for a living?
For living?
Прийшла на шоу заради фану. Стало відомо, чому Олександр не дав троянду Анні, і дівчина покинула проєкт одразу в першому епізоді, хоча вона при першій зустрічі вразила і холостяка, і дівчат.
Дівчинка з дуже ефектним костюмом. Він дуже класно підкреслював її зовнішність.
Анна пішла на шоу не за коханням, а по приколу, і холостяк, певно, це відчув. Одного разу на балі я не змогла довго заснути, та й сама не зрозуміла, як дещо зробила по приколу, пише Анна в інстасторіс.
Ну, двадцять чотири роки. Їй хочеться показати, що вона дуже розумна на свій вік, успішна. Ну.
Цей прикол зустрів мене в Києві, потім змусив піти з соціальних мереж більше ніж на місяць, зауважила вже екс-учасниця «Холостяк тринадцять». Ну що ж, для Анни ця весела забава закінчилася так само, по приколу, без троянди від холостяка. Також дівчина і досі не дуже радіє за дівчат, які лишилися в проєкті, бо їй є що сказати про них. Ага, так ми і повірили. Ну, або якщо є що сказати, то хай каже.
Я вважаю себе мудрою, розумною, без корони на голові. Я просто це оцінюю через свій досвід.
А ще Анна розповіла, що саме прикольно було зустріти вже на зйомках дівчину, яка топила мене на кастингу. Що ж око сіпалося, коли побачила суперницю вже на шоу. А хто це, Аня не розповіла.
Аня доволі прокачана людина. Мені подобається взагалі рівень її свідомості. Вона мені сподобалась.
Друзі, а от як ви думаєте, чи розумно взагалі так відверто писати про несерйозний намір йти на шоу, навіть якщо шоу за сценарієм, та не враховувати реалії сьогодення та що холостяк є ветеран війни?